Усе, що треба знати сьогодні у нашому випуску. Вітаю! З вами Анна Панова. П'ять днів лише сніг та гори. Туриста, який зник перед Різдвом у Карпатах, знайшли. Чоловіком опікуються медики. В якому він стані? Штормове попередження перед потеплінням. Де в Україні в найближчі години очікують удару стихії. Народила дитину в комі. Скандал в американській клініці. Хто міг зґвалтувати жінку, що роками перебувала в непритомному стані? Дивіться просто зараз. Живий і в безпеці. Киянина Ігоря Грищенка, який загубився в Карпатах на Різдво, опівночі знайшли рятувальники і доправили до лікарні. У нього переохолодження організму, але стан стабільний. Як почувається врятований і де його таки відшукали рятувальники, розкаже Ані Нікогосян.
Зараз Ігор Грищенко в опіковому відділенні обласної лікарні. Врятований поки із пресою не спілкується, але лікарі кажуть, чоловік бадьорий і в хорошому настрої. Загальний стан стабільний, але пацієнт зазнав обмороження. Найбільше постраждали пальці на ногах.
У нього є відмороження обох пальців на обох, пальців на обох стопах. Прогнози абсолютно хороші. Єдине, що залишаться відповідно проблеми із пальцями, які, я думаю, для активного життя його особливих проблем не будуть створювати. Родився в рубашці.
Знайти Ігоря Грищенка вдалося на п'яту добу рятувальної операції. Напередодні він удруге вийшов на короткий зв'язок і повідомив детальніше, де перебуває.
Я не знав, куди, куди йду. Я не знав, я, я спускався вниз, я шукав спасіння. Ночував, дві холодні ночі були, дві холодні ночовки були. Е, руками копав сніг, е, робив такі лунки, щоб спастися. Танцював кожні п'ятнадцять хвилин. Ну, це було, це жах, це жах, це дуже страшно.
Рятувальники разом з лісниками знайшли його в мисливській хатинці поблизу села Березників. Він був при тямі, але дуже стомлений.
Сказав, що чув гуркіт гвинтокрила, намагався розкласти багаття, аби його помітили, але, вочевидь, не встиг. Разом з лісниками рятувальники встановили ймовірне місце перебування цього будиночку. І у двадцять першій годині спільною пошуковою операцією було знайдено цього громадянина.
В Ужгороді в лікарні він розповів медикам, що його врятував термос, запальничка та знайдені в хатинці лісника банка з варенням і какао. Лікарі кажуть, уже за кілька днів пацієнт зможе поїхати додому в Київ. Із Закарпатської області Ані Нікогосян, Микола Скунць. Сьогодні канал «Україна».
Сніговий вихор у Карпатах зафільмували у високогір'ї лижники. Круговерть здійнялася посеред гірськолижної траси. Сталося це в селі Пилипець на Закарпатті. З туристів нікого не зачепило, минулося без жертв. За кілька годин викладене в мережу відео набрало сотні переглядів. Метеорологи заспокоюють, це звичайне для Карпат явище, утворюється воно через перепади температури. Штормове попередження оголосили на сьогодні і завтра на Дніпропетровщині. Жителям рекомендують не виїздити машинами без нагальної потреби, триматися подалі від ліній електромереж, стовпів та рекламних щитів. Зберігається від учора штормове попередження для Кіровоградщини, Черкащини, Полтавщини, Харківщини, Донеччини і Луганщини. Удень на півдні та сході країни прогнозують пориви вітру до двадцяти метрів за секунду та хуртовини. Попереджають про сніг із дощем, ожеледицю і налипання мокрого снігу в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях. У Запорізькій сильні снігопади. На кількох дорогах Донеччини від учора затори через замети. Обмежено рух вантажівок та автобусів автошляхом Мангуш-Запоріжжя. У Покровську в Кучугурах застрягло близько двадцяти автівок. На Запоріжжі також запровадили обмеження для руху вантажного та пасажирського транспорту на трьох ділянках доріг державного значення на межі з Донеччиною. Прицільні обстріли із забороненої зброї. Противник атакував військових біля села Жовте на Луганщині. За минулу добу ще двічі стріляв на околицях Маріуполя, бив по позиціях армійців у Павлополі та Гнутовому. Довелося відкрити вогонь у відповідь. Жоден військовик не постраждав. дванадцятьох людей евакуювали з Вінницької багатоповерхівки через пожежу, що зайнялася у підвалі. Там невідомий підпалив сміття. Шістьох мешканців рятувальники виводили з квартир через балкони та вікна за допомогою автодрабини. Переобладнав свій позашляховик на грейдер. Допомагати дорожникам чистити шляхи від снігу заходився житель Херсонщини. Ківш змайстрував із брухту. Тепер загортає незвичним грейдером сніг і за свої послуги грошей не бере. З винахідником поспілкувалась Анжела Слободян.
Жители Херсона помогают нашему мэру расчищать улицы. Может, не совсем правильно, но интересно.
Диво позашляховик водії вітають, сигналячи. А перехожі фотографують і цікавляться, як Олександр зробив цей грейдер. З корпуса бойлера вирізали ківш, під'єднали конструкцію до автомобіля, і дорожній помічник готовий.
Це канат чи трос? Це кевларовий трос. Он еще меняет угол.
Олександр вже вичистив від снігу райцентр від маленьких вулиць до центральних і взагалі як майстер тут має авторитет.
Я його називаю професором. До нього по любому питанню можна звертатися, по автомобільному транспорту. Це вирішує питання. А це, звичайно, він чудо сотворив.
Был спортивный, стал коммунальный.
Свій тридцятирічний «Нісан» Олександр обладнав для спорту.
Получилось, короче, так. Первым, да, это первым
Влітку брав участь у перегонах, а на зиму зробив тюнінг, щоб прибирати дороги.
собрались. Сегодня снег, ну завтра мусор вожу. Буду соревнования, кого что цепил, поехал на соревнования. Она такая универсальная у меня игрушка.
Залізну іграшку Олександр зробив із вторинної сировини. Металеві кріплення з причепа, пружини сівалки, стара покришка, деталі визбирував із брухту, допомагали друзі.
И снова вот, вот, вот эти две, две трубочки. Такие раз, два, три, четыре.
Сварений.
И то остатки с этой стороны ролик прицепили с роквы, когда от бордюры трешься. Крышечка со старого холодильника, с мотора, с компрессора. И винт, не знаю, там тоже на металлоломе нашел. Она не дает ему сильно зацепиться, то есть заглубляться. Резинка потираешь, ты ее прикручиваешь, не дает там в ямки всякие там.
За прибирання вулиць Олександр грошей не бере, просто бачить, що дорожникам бракує техніки, коли шляхи в Херсоні засипає снігом.
Гражданскую ответственность э, ну, нельзя не приветствовать. Но это реально хороший пример. Вот. Ну, я вам скажу так, не обязательно всем оборудовать свои машины э, снежными отвалами. Давайте начнем хотя бы с малого. Если мы видим, что идет снег, давайте не будем оставлять машины на обочинах.
Обладнання знімне, тож до нестандартної модифікації саморобного грейдера поліцейські претензій не мають.
Меня не трогает. Городские вчера, на удивление, я думал, что так какие-то вопросы будут. Тоже там все, там спасибо, там наоборот, там кого-то даже тормознули, там проезжайте, то есть все классно.
А щоб замітати свіжий сніг, планують до міні-грейдера причепити автовіник. Та поки що міркує, з чого його зробити.
Можно, можно его сделать там с тросиком, ну, будет убого выглядеть, я так думаю, и ненадежно. Это веник, у него там как бы уже обороты вращения, чтобы что-то не отлетело, кому-то никуда не попало, знаете, тут надо ж как бы и шутки шутками, а безопасность прежде всего.
Своїми знаннями про корисний тюнінг Олександр готовий ділитися з усіма охочими.
Торжественно Нива тут челлендж передаю свой. Делайте, будем чистить. Все понемножку, у кого-то квадроцикл, у кого-то... Да хоть велосипед, главное, чтобы было дело сделано.
З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян. Сьогодні канал Україна.
Понад тисячу будинків зруйновано в Авдіївці за час бойових дій, і масштаби трагедії зростають. Особливо небезпечно на вулицях біля лінії розмежування. Звідти виїхала більшість місцевих. Як живуть ті, хто залишився? Дивіться в сюжеті.
По цій безлюдній вулиці прогулюватися небезпечно. Анатолій Іванович ризикує вийти ненадовго, щоб показати розбиті будинки. Нещодавно снаряд впав неподалік у сусідньому городі. Дивом ніхто не постраждав.
Если бы разорвался только, у меня два дома ваших не было. Но все равно страшно.
Майже всі сусіди звідси переїхали в більш безпечні райони Авдіївки.
тридцать человек осталось по улице. Ну, все дома заселены были.
Хто не покинув домівок, живе в постійній напрузі.
А куда деваться?
Ну куда уходить нам? Нам некуда идти.
Будинок подружжя Масалигіних всього за декілька сотень метрів від лінії розмежування. На страшні знахідки тут натрапляють майже щодня.
Это все со двора. Это во дворе все было.
А ще в будинку пенсіонерів дуже холодно.
Батареи холодные, потому что газа нет.
Газову трубу зрешетило осколками. У небезпечний район ремонтна бригада ніяк не дістанеться.
Нужно менять пять метров трубы.
Найсильнішого удару війна завдала здоров'ю літніх людей. Інфаркти та інсульти стали буденністю для прифронтової Авдіївки.
Лучшее лекарство, чтобы был мир, чтобы не стреляли, не убивали.
Всі труднощі та біди вони звикли переживати удвох. Онуків у літнього подружжя немає, а двоє з трьох дітей трагічно загинули.
Дочь машина сбила, тринадцать лет, похоронили. И сына только с армии пришел и утонул.
Для родини Масалигіних турбота небайдужих дуже важлива, особливо раді продуктовій допомозі.
Манка. Нет, это кукурузная.
Не, это кукурузная, это хорошо.
Вже п'ятий рік фонд Ріната Ахметова піклується про жителів прифронтових населених пунктів. Тільки в Авдіївці таку допомогу отримують майже п'ять з половиною тисяч осіб.
Спасибо большое Ахметову за поддержку, за то, что он не забывает нас, в трудную минуту помогает. Спасибо ему, низкий поклон.
Анна Дмитрівна – кухарка з багаторічним стажем. Готувати любить, особливо коли є якісні продукти. На столі масло, борошно і цукор, які входять до гуманітарного набору.
Это продукты Рината Ахметова.
Від початку бойових дій на Донбасі видано більш як дванадцять мільйонів наборів виживання. Допомога Ахметова врятувала понад мільйон людських життів. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для сьогодні канал «Україна».
Президент США Дональд Трамп не поїде на Всесвітній економічний форум у Давосі. Про це він написав у Твіттері. Каже, не може їхати з країни, поки Конгрес не ухвалить бюджету на наступний рік. Трамп наполягає, щоб у документі передбачили шість мільярдів доларів на побудову стіни на кордоні з Мексикою. Проти цього демократи, які блокують ухвалення головного кошторису країни вже кілька тижнів. Може статися, через це Трамп оголосить у США надзвичайний стан і гроші на будівництво стіни проти мігрантів візьме з резервного фонду країни. Утримання непрацездатних, збільшити обсяг допомоги тим, хто доглядає родичів з інвалідністю або людей літнього віку, вимагає лідер радикальної партії Олег Ляшко. Ще політик пропонує передбачити в держбюджеті гроші на створення інфраструктури для українців з обмеженими можливостями, а підприємствам, які беруть на роботу людей з вадами зору і слуху, повернути пільгове оподаткування.
Догляд за людьми з інвалідністю не йде в трудовий стаж. Це несправедливо. Я пропоную відновити справедливість, щоб сума державної допомоги по догляду за людиною з інвалідністю була не менше мінімальної зарплати, і щоб це йшло в трудовий стаж. Щоб оці сотні тисяч мам, тат, які доглядають за своїми дітьми, які не здають їх нікуди, щоб їм це йшло в трудовий стаж, пенсію, щоб потім отримали два мільйони людей в Україні з інвалідністю. Я пропоную, щоб не менше трьох відсотків державного бюджету йшло на програми по створенню інфраструктури для людей з інвалідністю, а ті е, приватні підприємства чи державні, які беруть людей з інвалідністю, щоб вдвічі менше платили податків.
Народила дитину в комі. Скандал в одній із клінік Аризони сколихнув Сполучені Штати. Там якимось дивом завагітніла жінка, що була багато років, кілька років була непритомна. Поліція вже порушила кримінальну справу за підозрою у зґвалтуванні і збирає зразки Д Н К в усіх чоловіків, котрі контактували з пацієнткою. Юлія Бігліцова знає всі деталі.
Пацієнтка, чиє ім'я не розголошують, народила за кілька днів до Нового року. Втім, подробиці від поліції з'явилися лише тепер. Пацієнтка, якій трохи більше двадцяти, у комі півжиття. Це наслідок нещасного випадку, що прикута до ліжка. Завагітніла, персонал не знав, стверджує американський телеканал Сі Бі Ес із посиланням на власні джерела. Мовляв, у клініці забили на сполох лише коли почалися пологи.
Тепер матір та дитину транспортували до місцевого шпиталю.
Як таке могло трапитися, журналістам у клініці не пояснюють. Наразі поліцейські збирають Д Н К-матеріал в усіх працівників лікарні, аби з'ясувати, хто батько немовляти.
Треба перевіряти не лише персонал, усіх, хто був на території, і відвідувачів теж.
Із лікарні звільнився директор, а чоловіки тепер не можуть заходити в палати пацієнток без супроводу. Та змінити правила замало, вважає колишній працівник шпиталю. Телеканалу ей бі сі він розповів на умовах анонімності. Там справжній прохідний двір. До клініки міг потрапити будь-хто. А як медики прогавили вагітність пацієнтки, взагалі не розуміє.
Я просто не можу в це повірити, що той, хто доглядав, купав, зважував упродовж дев'яти місяців, так і не помітив, що вона змінювалась.
Рідні пацієнтки інциденту публічно не коментують. Передали через адвокатів. Шоковані наругою над дочкою. Але новонародженого хлопчика не покинуть на призволяще. Бо, цитую, має люблячу родину, яка про нього подбає. Юлія Бігліцова, сьогодні канал Україна.
Через нього спалахують сутички, за ним полюють чорні копачі, а люди вірять у його цілющі властивості. Бурштин. Чим так приваблює сонячне каміння, де його видобувають та чи можна справжні камінці відрізнити від підробки, дізнавався Володимир Миколайчук.
Бурштин – це скам'яніла смола хвойних дерев. Приблизний вік – сорок мільйонів років. Український бурштин унікальний, адже має понад двісті відтінків. Світлана завершує бурштинову картину. Спочатку висипає дрібні камінці, потім викладає великі. І на полотні постає жінка в капелюсі. Майстриня зізнається, найскладніше виготовляти портрети за фотографіями.
Кожен портрет – це вже зовсім інша картина, і буває, що страшнувато, бо може і не вийде, може бути людина не схожа. То вже дуже треба так приглядатись до того.
Намисто й браслети складають вручну зі шліфованих камінців. Деякі з них навіть підігрівають, щоби змінили колір.
А це кипарисики, а це лори називається намисто.
У народі вважають, що бурштин має цілющі властивості. Для лікування покупці вибирають намисто й браслети з пористого необробленого каменю. Він виділяє бурштинову кислоту, яка начебто допомагає боротися із захворюваннями щитовидної залози.
Це якби заготовочка, ви можете собі е, придбати камінець і десь якийсь у вас, якщо є ювелір, може просто огранити золотом там чи ваш улюблений метал, який ви хочете.
Рівненський бурштин продають у Китай, на Близький Схід, США та Європу. Там цінують неповторність відтінків і якість. Добуте на Рівненщині каміння оригінальне, а на ринку чимало підробок. Ділки навчилися розтоплювати і пресувати вироби з відходів обробки та крихти.
Без певних навиків, на жаль, відрізнити не можна. Є такі варіанти підробок, коли неозброєним оком взагалі не можна відрізнити.
Сувенір із бурштину можна купити за ціною від ста гривень, браслети за двісті-триста. Великі ювелірні композиції коштують тисячу доларів і більше. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук. Сьогодні канал Україна.
Знову молодята. В Україні набувають популярності повторні шлюби. Відтоді, як у Мін'юсті дозволили ювілейні церемонії. У Дніпрі кричали гірко одразу п'ятьом парам. Всі ці молодята уже півстоліття як одружилися, і ось знову вирішили стати на рушник.
Валентина та Анатолій Мирошниченки разом уже сорок вісім років. За цей час пережили багато чого, але навчилися головного – завжди знаходити спільну мову.
Любить друг друга, уважать, ценить,
Уступать.
вот, уступать. Вот. Я считаю, что это самое главное такие.
Что-то произошло сегодня. Сегодня надо это и порешать. Не отлаживать это завтра, через неделю, вот мы помиримся. Это сделать надо сегодня.
Подружжя Дорохових торік відзначило золоте весілля. Проте першу зустріч пам'ятають, ніби вона сталася вчора.
Познакомились мы в шестьдесят седьмом году в Чкалово на танцах. Тогда были танцы каждую субботу, воскресенье. Вот с того дня, ну это было лето,
Ну, мы летом поженились.
ну на танцах летом, конечно. Вот с того дня и По сей день пятьдесят один год уже.
Серед гостей на церемонії друзі та рідні.
Я очень счастлив, я очень рад за то, что они столько вместе. Надеюсь, что у меня будет такая же дружная семья.
П'ять пар після майже півстоліття шлюбу ще раз освідчилися одне одному й отримали ювілейні свідоцтва.
Мы хотели, чтобы они испытали те эмоции, которые когда-то, тридцать, сорок, пятьдесят лет назад они уже испытывали. Вы видели сегодня эти э, глаза, эти эмоции, эти лица. Я думаю, так же волнительно, так же волнующе.
Зіграти повторне весілля може кожен. Торік такою послугою на Дніпропетровщині скористалися близько двадцяти пар. Олена Кузьменко, Андрій Миронюк. Сьогодні канал Україна.
За вікном морози, а у склянках ароматне тепло. Глінтвейн стає надзвичайно популярним напоєм українців серед зими. За чашку гарячого червоного вина з прянощами готові платити до ста гривень. Наша Анастасія Середа дізнавалася, чи є в цього напою користь для здоров'я та чи вигідно його продавати.
Баночки з прянощами, фігурно нарізані фрукти. Наталя готує свій ексклюзивний глінтвейн.
Неймовірно ароматний бадьян. Звичайно, не всі його люблять, це досить така специфічна пряність. Гвоздика. Гвоздика без, без гвоздики глінтвейн, в принципі, я його не, не уявляю.
А ще дрібку кардамону, ложечку коріандру, трохи кориці і навіть гілочку барбарису. Киянка Наталя перетворила гарячий напій на витвір мистецтва.
Карвінг глінтвейн – це глінтвейн, в якому обов'язково присутня одна з деталей з різьбою. Карвінг – це різьба по овочам та фруктам. І для глінтвейну можна вирізати як і апельсин по шкірці, так може бути це яблуко і може бути імбир.
Та смак напою залежить від вина, каже Наталя, і що дорожче воно, то смачніше. На вуличних ядках з класичним глінтвейном змагаються екзотичні. У морозні дні на них чимало заробляють.
Це у нас класичний глінтвейн, коштує маленький стаканчик двісті п'ятдесят грамів шістдесят гривнів, великий триста п'ятдесят грамів коштує сімдесят, сімдесят п'ять гривнів. Це імбирно-обліпиховий на білому вині, гранатовий на червоному вині, мандариновий на білому вині і вишневий на червоному вині.
У цьому казані вміщується дванадцять літрів напою. Продавці кажуть, за день відвідувачі різдвяного ярмарку випивають до трьох таких. Ціни не лякають.
Я довіряюся лише тут, <laughs> на площаді. Це в мене малиновий дуже вкусний.
Я постійно класичний саме більше люблю. Скільки коштує? Ну, на мій погляд, це не дуже дорого, як для, для столиці. За два глінтвейни заплатила сто сорок гривень.
І погрітися, і наїстися. Дієтологи переконують, у мороз українці рідше відмовляють собі у солодощах, ніж у спеку. Разом із гарячими напоями з прилавків розлітаються пончики, шоколадки й інші висококалорійні продукти. Наприклад, м'ясні. І глінтвейн мені, будь ласка.
Та дієтологи такого захоплення зимовим супом не розділяють.
При всех его как бы плюсах, да, то есть э, мы знаем, что там много витаминов за счет цитрусовых, но тем не менее это все равно алкоголь, да, алкоголь остается алкоголем, и, э, в общем-то, при передозировке можно э, точно так же достигнуть алкогольного опьянения и интоксикации, как и, в общем-то, другим напиткам.
Це небезпечно для здоров'я ще й тому, що глінтвейн уживають гарячим, а отже засвоюється алкоголь удвічі швидше. Тож лікарі радять не перебирати міри, пити не більш як склянку на день, а зігріватися чаєм чи кавою. Анастасія Середа, Данило Городецький. Сьогодні канал Україна.
Хаос у канадському місті через нашестя тюленів. Там на дороги виповзло до півсотні тварин. Вони покинули океан після того, як у ньому раптово замерзла вода, а тепер не можуть повернутися назад. Водночас, за законом, місцеві жителі не мають права торкатися тюленів. Окрім того, ластоногі можуть укусити. Громадяни вже звернулися до департаменту захисту тварин, щоб його працівники допомогли повернути тварин у звичне середовище. В останню путь проводжали всім селом. В Індії на похорон крокодила прийшло понад півтисячі людей.
गांव के तालाब में रहने वाले मगरमच्छ की शव यात्रा देखी है?
Усі вони жителі селища, в якому плазун був загальним улюбленцем. Рептилію завдовжки три метри звали Гангарам, і йому було сто тридцять років.
नहीं देखी तो आराम की शव यात्रा निकाली गई। आपसी सहमति के बाद गांव वालों ने ये वजह है कि गांव वाले उससे बेइंतहा प्यार करते थे।
Люди влаштували для тварини традиційний індійський обряд поховання з квітами і гірляндами, а біля ставка, де жив Гангарам, збираються встановити йому пам'ятник.
इसे गांव की शान कहा जाता इंसान के बीच दोस्ती की अनोखी मिसाल देखने को मिली। दरअसल मंगलवार के बीच मौजूद प्रेम की बानगी था।
Новорічні свята закінчуються, і тисячі ялинок перекочовують з осель на смітники. А чимало з них так і залишилися просто неба на точках продажу. У столиці відкрили спеціальні пункти прийому для вже непотрібних дерев. Чому їх варто нести саме туди, а не до найближчого сміттєвого бака у дворі, знає Ірина Камінська.
Трошки вже починає осипатися.
Анна Сердюкова з другом несуть дерево до пункту збору новорічних ялинок.
Аби недалеко проживаємо, тому краще винести.
Про нього дізналася із соціальних мереж.
Це потрібно, тому що е, ці ялинки перероблюються в труфу і потім удобрюються е, дерева та е, так менше забруднюється територія навколишня.
У столиці працює п'ятнадцять пунктів збору ялинок. У кожному районі їх переробляють у спеціальному тріскоподрібнювачі.
Ялинки переробляємо по мере накопления. На сегодняшний день мы чуть больше там ста двадцати елок подробили.
Пункти прийому новорічних ялинок у столиці працюють уже третій рік поспіль. У дві тисячі п'ятнадцятому вони зібрали понад п'ять тисяч дерев. Минулому році екологічно свідомих киян виявилося вдвічі більше. Утилізація однієї ялинки обійдеться приблизно у двадцять три гривні. Ці гроші виділяють з бюджету міста.
Тож переробка допомагає зменшити кількість сміття і отримати природне добриво водночас.
Оця от щепа, яка в результаті подріблення ялинок використовується для утеплення нових взимку, в зимовий період, холодний період для укриття лунок, для утеплення нових зелених насаджень. В першу чергу це у нас хвойних зелених насаджень. І влітку для укриття цих же лунок, молодих зелених насаджень, для утримання вологи.
Раніше новорічні дерева люди часто звозили до зоопарків на корм для тварин. Але нині у звіринці просять цього не робити, бо така їжа лише нашкодить.
Хвойні опілки можуть викликати алергічні реакції у тваринок. Ялинки, які використовуються на Новий рік, вони ж вирощуються в спеціальних питомниках, використовуються добрива. Ми не знаємо їх мінеральний склад. І тому залишки цих добрив можуть бути вже шкідливими для тваринок.
У національному парку Межигір'я ялинок із дому теж не приймають. А от ті, які не встигли реалізувати продавці, готові забрати для потреб тварин. Ірина Камінська, Олексій Ковалевський. Сьогодні канал «Україна».
Хлор, яким знезаражують воду для киян, від сьогодні зберігатиметься надійніше. Досі небезпечний хімікат циркулював по трубах, яким уже півстоліття. Прорив міг загрожувати передусім людям, які живуть поряд із Деснянською водопровідною станцією. Як тепер зберігатимуть хлор, бачила Оксана Щербина.
Хлор, яким очищують воду для мільйонів жителів Києва, зберігається ось тут, у приміщенні Деснянської водопровідної станції. Його кілька величезних цистерн. Привозять хлор сюди залізницею. Щоб не потрапив у повітря, встановили спеціальне обладнання, яке в разі витоку хімічної речовини має виловити її з повітря. Сіра труба довкола приміщення з хлором – новинка і гордість керівництва. Це система водяної завіси. Вімкнеться автоматично, щойно в повітрі збільшиться вміст хлору.
Вона включиться в автоматичному режимі і буде хлор осаджувати ближче до, до полу. п'ять-шість метрів воно має бути радіус цієї хвилі водяної завіси.
Обладнання, яке вилучили, було вже застаріле. Його встановлювали ще півстоліття тому. Тепер тут і нова система аварійної вентиляції.
Цей об'єкт є одним з кількох найбільш небезпечних хімічних об'єктів в місті Києві. Це був для нас пріоритет зробити так, щоб те обладнання замінити на нове сучасне, яке може виконувати як превентивну функцію, так і в разі нештатної ситуації локалізувати, максимально локалізувати наслідки тої ситуації.
Про те, що мешкають поряд із цистернами з небезпечною хімією, багато жителів Дніпровського району навіть і не чули.
Який хлор.
Не знаєте.
Не знаємо.
Та найкращий спосіб убезпечити очищення води – замінити не просто обладнання, а сам хлор на інший реактив. Це діоксид хлору, яким користуються в Європі. Саме з цим хімікатом уже працює ще одна Дніпровська водопровідна станція, яка дає воду третині киян. З часом на діоксид хлору перейде й ця Деснянська станція. Оксана Щербина, Руслан Кузьгов. Сьогодні канал «Україна».
Наразі все. Головний випуск сьогодні в ефірі о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Досвід проти молодості, де в Україні радо приймають на роботу пенсіонерів, що в дорослих працівниках цінують найбільше. Від консьєржа до актриси кіно. Історії вдалих працевлаштувань. У сюжеті сьогодні о дев'ятнадцятій. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сегодня крапка ю а. Усе буде добре.